Всіх вітаю! Мене звуть Анастасія Сапего, я індійський астролог, і в цьому відео ми будемо з вами розбирати е, достатньо важливу подію, яка станеться двадцять четвертого серпня. Ми будемо розбирати, як ця подія буде впливати на весь світ та на нас. Але перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я хочу вас запросити до себе на консультації, ознайомитися з моїми послугами ви можете на моєму сайті, посилання на мій сайт буде в описі під цим відео. Бо саме на індивідуальних консультаціях ви зможете дізнатися, до чого схиляють ваші періоди, особисті періоди протягом трьох років. Так ви зможете діяти, діяти усвідомлено та впевнено, не витрачаючи енергію на хвилювання, обмірковування, тобто ви будете діяти ефективно. Тепер переходимо до теми відео. У період з двадцять четвертого серпня до двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року планета революційного настрою буде у ретроградному русі. Це приведе в дію реформаторський дух, що призведе до важливих переворотів у світі. До тих переворотів, які прийдуть до нас з минулого, початок та основу яких було закладено раніше. До переворотів, які не змогли вибухнути раніше та були відстрочені. Як би там не було, отже, все, що нам потрібно знати про цей досить довгий період, це те, що це період переворотів, революцій, новаторства та відкриттів. Навколо двадцять четвертого серпня плюс-мінус місяць та навколо двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року плюс-мінус місяць у світі будуть зроблені інновації, які можуть змінити життя, можуть бути відкриття та нові винаходи у сфері електроніки та у інших сферах також. У цей же період навколо двадцять четвертого серпня плюс-мінус місяць та навколо двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року плюс-мінус місяць можуть бути землетруси по світу. Вони можуть бути вражаючими чи буде їх концентрація. Також цей період дає тенденцію авіакатастроф по всьому світу. А протягом періоду з двадцять четвертого серпня по двадцять друге січня будуть затримки та переноси польотів. Також будуть прозрівати перевороти та революції, реформаторський дух. Це все буде згущатися навколо двадцять четвертого серпня та навколо двадцять другого січня, але весь період від серпня до січня дає тенденцію переворотів та революцій. Можуть розпочинатися війни, в тому числі і громадянські, будуть посилені воєнні конфлікти в світі. Щонайменш може розпочатися хаос. Весь період з двадцять четвертого серпня по двадцять друге січня та плюс-мінус місяць говорить про це. Можуть бути перевороти та революції, які стосуватимуться усталених норм і правил, усталених законів. Вони можуть бути жорстко та різко змінені чи порушені.
Нові закони та порядки можуть бути жорстко і швидко введені, навіть якщо вони будуть абсурдними. Таке становище було в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли було підписано Мюнхенську угоду або Мюнхенську змову, як її ще називають. Вона була підписана тридцятого вересня тридцять восьмого року прем'єр-міністрами Великобританії, Франції, Італії та рейхканцлером Німеччини Адольфом Гітлером. Згідно Мюнхенської угоди було вирішено віддати частину Чехословаччини, і таким чином уряд Великобританії та Франції хотіли прибрати агресію Німеччини подалі від своїх країн, перевівши увагу на схід. Нечесна передача частини Чехословаччини призвела до того, що німецькі війська до березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вже зайняли Прагу. У результаті, за рахунок цього договору, Німеччина зміцнила свої позиції і почалася Друга світова війна. Мюнхенська угода була порушенням норм міжнародного права та законів країн. Отже, такі ж самі ситуації можуть статися з двадцять четвертого серпня до двадцять другого січня. У цей період будуть порушені та змінені закони та норми у світі. Дозвольте порадувати вас, адже зміна законів і правил може бути не тільки негативною, а й позитивною. Бо в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році
В С Р С Р було введено заочне навчання.
Розглянемо наступну яскраву подію тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року – це Кришталева ніч в Німеччині та Австрії, коли були масові погроми проти євреїв. Це започаткувало масове знищення євреїв, тобто з двадцять четвертого серпня по двадцять друге січня революції та репресії можуть торкнутися культу та віросповідань. Отже, навколо культів і віросповідань може вибухнути серйозний конфлікт. На цьому я закінчую це відео. З вами була я, астролог Анастасія Сапего. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. До наступних відео. Всім па-па!